Привіт-привіт, друзі! Ви мене чуєте вперше. І мене звати Діма. D1mgran. Ну, це не так важливо. Сьогодні ми будемо грати в гру Geometry Dash, або скорочено gd. Що ми будемо в ньому робити? Проходить челенджі. Знову це буде друга частина, коротше. Так. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як пише челендж. О, є. Ну, давайте перший челендж. А, я вже його проходив. Стійте, почекайте, зроблю. Все. Так, давайте ще. О, блін. Ну це, якщо чесно, було важко. Ну, дивіться. О, до речі, а пам'ятаєте цей рівень? На десять лайків я його пройду на сто відсотків. Так, так, так. Давайте незвичайно. Во, во, яке я не проходив. Challenge Demon. Ну. Ого. Це. Та ну його в баню. Челендж до рамі. Стоп. А що з музикою? Вона не має просто назву. А, вона ще з авторськими правами. О, як. О. А, блін. Я зрозумів. Це можливо? У мене питання. А ну. Є! Я пройшов. Так, наступний рівень. Який наступний рівень? Челендж до рами. А, я вже його на тринадцять відсотків пройшов. А, о! Та ну. Що? А це. Та ні, я таке не. Я таке не пройшов. Челендж один. Так, якось нудно, давайте скачаємо музику.
Чекаємо, чекаємо. Та, блін. Все. Проходимо. Ну, початок дуже легкий. Ну, прям дуже. Але. Так. Так. Це вже зелений фон. Для монети пропускаю. Легкий. О, монетка. Початок був легкий. О. Ой, я думав, що бомбу. А, а. Я ж хотів забрати монету. Ладно, зараз буду. Пройду. Зараз. Перша монета дуже легка. Тут треба нічого не нажимати, тут просто чекати треба. Так, друга монета. Це вона зверху. А тут три монети? Ого, що я зробив? Е, а. Ого. Так. Десь чув я цю музику. Щось похоже, музика із з рівня X. Оцей Easy Demon. Хто не зрозумів, про який я демон говорю? Дивіться зараз. Оце видалю. Зараз, зараз, зараз. Цей, оцей рівень. Цей. Ну там трохи по... схожа музика, але не настільки. Ну тут більш. Так, що ми робимо зараз? Проходимо челендж. Так що, ну давайте. Наскільки я пройду? Ей, блін. Ладно. Добре. О, в мене є ідея. Челенджі. І поставимо на Insane. Що буде? Що буде? Так, так, так. Ай, ну і ще буде воно грузиться. О! Challenge of Five. Що це таке? А, а, стій. А, а чо? А, ого. Нічого за музика. Це вона тільки що завантажилася, то така тут. Ця музика тільки що. До речі, ця музика більш підходить до якихось, наприклад, ну, Extreme Demon. Що? Що? Це можливо? А ну дайте я пройду, спробую. Та йо, це не... Це дуже важко.
Тоді ще оці тряски. Стоп. Стоп, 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 стоп. А давайте включимо Show Hitboxes і подивлюсь, що там. Давай. Що? Стоп. Тут якийсь портал. Це ми в, в цей. Як її правильно? Так. Ну, вейвер. Блях, муха. Треба ж. Треба отак просто, треба отак. Зараз. Зараз, зараз. Та, блін. Це важко. Та ну його. Давайте челендж до рани. Знову. Давайте знову. Почекаємо. Так. Що? Ні, я знаю, нудно якось. А мені цікаво, а як вона буде з музикою тоді? Йо. Що за музика? <laughs> Ні, ні. Та блін. А, не треба спамити. А, зараз спробую. Наче неможливо. О, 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 трохи вже пройшов. Стоп, а як попав цей secret way? Ну, ну як? Не... Ну, ви зрозуміли. А як я попав в цей secret way? У мене питання.
Let me see you bounce to this. Let me see you bounce to this.
Я не знаю, як пройти. Давайте наступний. Challenge Wave. Давайте наступний. Так, Challenge Wave. Я надіюсь, що це не буде яке, якийсь ви, е, сложніше, ніж Diddle Wave. Wave. Так що, давайте. Стоп. Я тут бачу, тут блоки. Стоп. А.
Ага. Це знаєте що? Бокс. Що за бокс? Second box. І це буде останнім рівнем, який, який я пройду. Так. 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 Так, так. О! Завантажилось. А ну то стійте. Останній рівень. Що за бокс? А. Та що ж таке? Ого, три спайк. Три шипи так далеко. Та блін. А я можу так зробити взагалі? А, тут треба. Ого. Що? А. Це ну. Це. Ви знаєте що? Та ну його в баню. Це підходить к кінцю. Що ми, ви будете робити? Ставити лайк, підписатись, е, поставити дзвіночок по бажанню і написати коментар. Теж по бажанню. Тож, до зустрічі на наступному відео.